У Кривому Розі місцеві жителі ліквідовують наслідки удару російської ракети восьмого січня. Люди лагодять дахи будівель, забивають вікна О С Б плитами чи накривають плівкою. Григорій приїхав до сина, будинок якого пошкоджено через обстріл росіянами. Каже, перекрили дах та забили вікна.
Всі родичі перезвонили, всі згуртувались, приїхали. І хто чим може, допомагали. Ну і зараз ось зараз будемо крити кришу. Кришу теж позапрошлому году тільки зробили нову. Ну, це вже по теплу, вже будемо розбирати.
Крім приватного сектору, росіяни пошкодили й двоповерхівку. Микола під час атаки був вдома. Від вибухової хвилі, каже чоловік, погнуло вхідні двері.
У мене постраждали окна, двері, ось це окна побивало туди волною, волною, понимаете. Вот. Ну и все, спасибо, что хоть щось, хоть свет есть. Тяжело. Во-первых, прохладно, потому что не все, видите, тут просто у мене було, ну, заделано герметически. Я готовился к зиме, а сейчас мені холодно.
Пошкоджена й квартира Ганни. У жінки вибите скло у вікні. Каже, відремонтувати допомагали сусіди.
І отам вгорі перекосило його, не закривається. І я злякалася, холод іде, думаю, ну що мені робити? А тоді прийшли хлопці та мені оте забили трошки. І я завісила оце простинею, та й не так холод іде.
Через обстріл Р Ф восьмого січня у місті також пошкоджено торгівельний центр, дві лікарні, три школи та будинок-інтернат. Антон Сіренко, Тетяна Туренко, Микола Домашов. Суспільне новини, Дніпро.